Після успішної кар'єри диригентки хору пішла у підпілля разом із чоловіком. А на її виступи у Києві приходив Микита Хрущов. Анна Когут з дому Герасимович була тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року народження і походила з інтелігентної сім'ї священника на Львівщині. Її мати – дочка Володимира Шухевича та Євгенії. Отже, майбутній головний командир УПА Роман Шухевич був Анні троюрідним братом. Дівчина закінчила філософський факультет у Празькому університеті і невдовзі вийшла заміж за старшину УГА Федора Когута, родом з Тернопільщини. З переїздом подружжя у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році до Косова Анна Когут починає свою музичну кар'єру у місцевому хорі. Спочатку співає, потім керує ним. Виступи хору захоплюють усе більші аудиторії, і невдовзі Анна, як диригент-жінка, стає відомою. За першої радянської окупації у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році хор під керівництвом Анни Когут посів призове місце у конкурсі у Києві і був відібраний на огляд у Москву. Тоді ж хористи виступали у столиці У Р С Р на концерті, де присутнім був Микита Хрущов. І зі зміною влади хор не припиняв своєї діяльності, і лише перед другим приходом радянської армії Анна Когут та її чоловік опановують підпільне життя. Подружжя долучається до пропагандистської групи. Працюючи коректором референтури пропаганди, Анна не полишає улюбленої справи і часто збирає на співи повстанців у віддалених від людей та фронту місцях. Анна Когут співпрацює з поетами-підпільниками, такими як Марко Боєслав, і видає збірку патріотичних пісень «Співає думу Чорногора» із власною музикою. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року гине Федір Когут у сутичці з енкаведистами. Сама ж Анна легалізовується за наказом командира у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, аби розповісти про боротьбу ОУН та УПА правдиво майбутнім українцям. За віддану працю у підпіллі Анну нагороджують бронзовим хрестом заслуги УПА. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на Анну Когут виходять радянські спецслужби, і військовий трибунал Прикарпатського округу присуджує їй двадцять п'ять років таборів. Згодом термін змінять на вісім. Покарання Анна Когут відбувала у Мордовії, а після десятилітнього ув'язнення повернулася до рідного села Терпилівка, де організувала хор і керувала ним до останніх днів свого життя четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.